Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добре, коротеньке відео присвячене актуальному найбільшому збору за всю історію каналу. двісті шістдесят тисяч гривень збираємо на засіб РЕБ, який працює, працюватиме, так, бо взагалі засоби РЕБ працюють там на якійсь там кількості машин, переставляються в залежності від бойових задач. От, наприклад, і зокрема на отакого от плану Max Pro, всіляких атаманах і бозна чому ще. Тому що від там на оптоволокні всяких таких штуках захист це, ну, там зовнішні всілякі ці там сітки, мангальчики, ну, броня, зрешті-решт, там балістичні ці всі пакети. От. А, звісно, від радіокерованих дронів, які також становлять велику небезпеку, це засоби РЕБ. Зараз ми станом на цей момент зібрали, наскільки я пам'ятаю, близько десяти відсотків від загальної суми, близько двадцяти шести тисяч. Решту дуже бажано зібрати до кінця цього червня, до кінця цього місяця, щоб вже з початку липня цей засіб РЕБ, який вже виготовляють на виробництві, українського виробництва засіб РЕБ, який перекриває там мінімальну кількість діапазонів робочих, які нам потрібні для роботи. У подальшому будемо добудовувати модулі на інші частоти. Проте ось пакет мінімум двісті шістдесят тисяч гривень. Будь ласка, долучайтеся. Якщо вам бракує мотивації усвідомлення важливості роботи таких речей на бойовій техніці, то є також відео декілька днів тому про різноманітні цінні призи, сувенірку, стяги за особистим підписом пана Вереса, полку К два та інша цінна сувенірка, яка буде розіграна і віддана, власне, не розіграна, а просто я віддам найбільшим і найвідданішим, найсистематичнішим підтримувачам цього збору. Будь ласка, долучайтесь, поширюйте, тому що це життєво важливо зробити взагалі і якомога скоріше, зокрема. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.